Михайло чекав рідних з Хабаровська на весілля, натомість з кордону повертається сам.
Брата не пустили, ему сорок восемь лет. А женщин пустили, но, в общем, вот мама только согласилась перейти. Пригласительное есть с моей стороны, что я его приглашаю полностью. Ну, стандартная форма, как было до этого. До
Такі обмеження на кордоні вступили в дію після запровадження воєнного стану, пояснюють у прикордонній службі. І назвали категорії громадян Росії, яких не впускатимуть в Україну.
Здійснюється непропуск громадян Російської Федерації віком від шістнадцяти до шістдесяти років, це осіб чоловічої статі. У разі виникнення обстановки гуманітарного характеру пропуск громадян Російської Федерації, які їдуть, наприклад, там на похорони чи з якимось іншою гуманітарною метою, ми пропускаємо.
Крім цього, серед причин, за якими можна потрапити в Україну – хвороба або смерть близьких, дипломатичний статус та дозвіл на проживання. А свою мету перебування в Україні іноземці мають доводити не лише стандартними запрошеннями.
Якщо людина слідує на лікування, вона повинна надати запрошення від клініки з, зі всіма атрибутами. Тобто це і контакти клініки, це і лікар, до якого людина їде. Рішення приймаються в окремому випадку окремо.
Українці, які стали свідками відмов, кажуть, скандалів це не спричиняє. Більшість людей ставляться до ситуації з розумінням.
Граждане должны въезжать на территорию другой страны, должны знать законодательство. Если они его не знают, им все объясняют. Здесь все корректно. А у нас служба работает вообще великолепно. Ребята очень вежливые, тактичные, все объясняют, все рассказывают.
Обмеження щодо в'їзду в Україну триватиме до кінця воєнного стану. Оксана Нечепоренко, В'ячеслав Кузьменко, Харківська область, п'ятий канал.